Я вітаю вас, стрільці! Зробимо з вами прогноз на серпень двадцять четвертого року для вас. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю не просто астропрогнози, а іще допомагаю людям розібратися в цих космічних енергіях, як вони на нас впливають і як по можливості їх збалансувати, щоб життя наше було більш гармонійне і приємне. Отже, стрільці, що для вас цікавого буде у серпні? Всі ми знаємо вже, напевно, що ретроградний Меркурій з початку місяця буде йти по знаку Діва. До п'ятнадцятого серпня він пройде по Діві, потім зайде у Лев, повернеться, і до двадцять дев'ятого серпня буде йти назад. А потім почне йти директно і знову ж таки пройде ці градуси по Леву і зайде знову в Діву. І як це для вас, стрільці? Діва у вас знаходиться е, у десятому домі, тобто десятий дім у Діві. І це питання кар'єри. А що хоче зробити нам ретроградний Меркурій? Він хоче щось опрацювати, повернутися на якісь питання, які ви, можливо, не завершили, щось переробити, доробити, удосконалити. Можливо, якісь стосунки з керівниками у вас були не завершені, їх потрібно буде завершити, якісь питання вашого робочого місця. Десь ви, можливо, хочете щось покращити, щось реорганізувати. І взагалі це м, наша дисципліна. І бачите, як у вас десятий дім. Це про те, що ви можете на роботі в цей час збалансувати своє відношення з часом, відношення із тим, як ви синхроністично попадаєте у всі якби, питання, у всі м, ситуації, які вам предоставляє простір, як ви синхроністично туди заходите. Тому що ретроградний Меркурій, він може приносити хаос, ситуації несподівані, ви на них не впливаєте, ви не керуєте своїм життям, взагалі соціальним в основному, а просто пливете по течії, і, і кожен день невідомо, що з вами буде. І що трапиться, те й трапиться. І ви в хаосі, ви нервуєте. Стрільці, для вас це взагалі емоційні стани, для вас можуть бути напружені в цей час. Але, звісно, ми можемо це скоригувати. Як це скоригувати? Через дисципліну, через наше ретельне планування, через те, що ви самі берете в руки своє життя, а особливо соціальне, і керуєте, плануєте, не чекаєте, поки щось трапиться, а самі кожен день ретельно плануєте і добиваєтесь успіху. А коли ретроградний Меркурій іще зайде у Лев, а це для вас дев'ятий дім, і тут е, взагалі це про організацію нашого життя. Тому я так думаю, стрільці, для вас саме це питання буде основне у серпні. Організація вашого життя, ваші стосунки з колективами, з людьми, Можливо, ви захочете кудись поїхати далеко, але будьте дуже уважні, коли ви будете купувати квитки, коли ви будете бронювати отелі, щоб все було точно, щоб не було помилок у інформації. Тому що е, Меркурій ретроградний може давати такі е, непередбачувані якісь... Е, він взагалі любить пригоди, він любить, щоб було смішно, щоб було цікаво людям жити, щоб вони не застаювалися в своїх енергіях, а щоб трошки їх розшевелити. І якщо ви, стрільці, згодні на це, а ви взагалі любите такі, ну, будемо казати, авантюри, пригоди, то для вас це буде цікаво. Ви взагалі з Меркурієм товаришуєте, ви любите його і він вас компенсує у ваші емоційні стани. І ще я вам скажу, що четвертого вересня, до того, як прийде, як почне Меркурій свій ретроградний рух, у нас відбудеться молодик, також у знаку Лев. І це для вас знову ж таки дев'ятий дім, стрільці. Як би можна сказати, що е, нове щось може народитися, ви захочете навчатися, захочете кудись їхати. Взагалі дев'ятий дім – це ваш. Для вас, стрільці, він якби рідний, будемо казати. Тобто енергії вам знайомі, приємні. І тут може дати вам бажання нової освіти, нових знань, нових подорожей, нових знайомств з іноземцями, з людьми з інших країн, познайомитися з гуру, перечитати всі книжки відразу. І, можливо, це і прекрасний стан, тому що при ретроградному Меркурію бажано активності поменше, бажано більше відпочивати, спостерігати за подіями. Отже, беріть побільше книжок, обкладіться ними і читайте, здобувайте знання і насолоджуйтесь цим. І саме через це ви можете і отримати успіх. Також іще у нас Венера переходить також у Діву. Разом з ретроградним Меркурієм вона буде стояти у Діві також з п'ятого серпня. І Венера – це взагалі про щастя, це про те, що ви можете відчути такий стан наповненості, комфорту, задоволення життям, відчути баланс, гармонію саме по цим категоріям – кар'єра і соціальні стосунки, ваш професіоналізм. Відчуєте, можливо, і налагодяться ваші стосунки з керівниками, з вашим оточенням. Якщо ви, звісно, тут збалансуєте, тобто ретроградний Меркурій, дисбаланс і Венера – такий баланс і гармонія. Отже, дивіться, спостерігайте і впливайте на це. У вас є сили, стрілець, ви дуже е, такі Амбіційні люди. Тобто добивайтесь, але, як би можна сказати, акуратно, щоб не було у вас такого суцільного неспокою. Ну, звісно, в мінусі це відсутність кар'єри, небажання йти в кар'єру, небажання щось робити, бажання сидіти вдома, закритися, перейти туди вниз в четвертий і там шукати щастя, там може бути прийти одинокість по Венері, тривожність постійна, чого я вам не бажаю. Виводьте свої стани у задоволення і комфорт. Також у нас з тринадцятого по двадцять сьоме серпня і ще буде напружених аспектів декілька. Марс буде поєднаний з Юпітером, і вони дадуть квадрат на Сатурн. І це для вас сьомий і четвертий дома. І в цих полях, бачите, може відбуватися конфліктність, може бути якби зупинка розвитку взагалі. І четвертий, сьомий – це якісь стосунки ваші сімейні. Тут ви відчуєте, що вас не розуміють, що щось якби зупиняється, тормоз якийсь взагалі. Вас не розуміють, ваше домашнє оточення, вас не підтримують, або не рухаються якісь задачі, пов'язані з домом. Можливо, ви хотіли ремонт, щось у вас не виходить, переїхати хотіли, щось може поки тормозитися. Тому що Юпітер – це розвиток, а Сатурн його стримує. Але що він хоче? Він хоче еволюції. І так як він у вас зараз е, іде по четвертому дому, е, Сатурн, то він вам наводить лад у вашій, вашій сім'ї, у вашому домі. І партнери будуть на це впливати. Можливо, будуть вас і дратувати трошки. Але ж це все для еволюції, це все для розвитку, для нашої трансформації. Тобто не бійтесь цих станів, проживайте їх. І тут, можливо, навіть потрібно буде зробити якийсь вибір, тому що квадрати взагалі вони даються, щоб людина вибір якийсь зробила. Або самотність, закритися в сім'ї, сховатися, або все ж таки з партнером разом вирішувати якісь питання, що стосовно вашого розвитку, вашого якби руху вперед. Тобто будуть або зупинки, або ж ви все-таки разом з вашими партнерами вирішите, як вам рухатися далі. Консерватизм може бути, ніхто нікому не поступається, мовчання таке. Ну, взагалі конфліктні стани. Дім або партнери. Це я вам озвучила мінусові стани, які, я впевнена, з вами не стануться, стрільці. Самий пік цих напружених аспектів пройде десь приблизно двадцятого серпня, а далі піде на спад. Також у нас повня відбудеться у Водолії дев'ятнадцятого серпня, і це для вас третій дім. І тут знову про інформацію, про друзів, про товаришів. Повня – це кульмінація якихось подій, але також день не дуже е, якби такий позитивний. Ну, як я вам вже сказала, що до двадцять сьомого будуть напружені аспекти. І тут у нас дасть також напругу Сонце буде в поєднанні з Меркурієм, і вони дадуть ще квадрат на Уран. І тут про те, що ви начебто і хочете рухатись, хочете навчатися, хочете спілкуватися, хочете кудись поїхати, але якийсь внутрішній конфлікт вам заважає. І ви якби не бачите щастя, не бачите розвитку взагалі, не відчуваєте цей стан задоволення. Але це просто потрібно пройти, тому що і Венера там буде давати квадрати, і взагалі якби зниження ділової активності, і це нормально. Тим паче, що ретроградний Меркурій, не переживайте, що це стосується саме вас, що це ви з чимось там не справляєтесь, це просто такі енергії. Так вони хочуть, щоб ви, як я вам сказала, можливо, заспокоїлись, набрались інформації, почитали щось, опрацювали в себе в голові, можливо, у вас вже великі там якби такі накопичення інформації, можливо, щось воно вам уже й не потрібно, щось потрібно відкинути, взагалі навести такий порядок, що стосується інформації, тому що, бачите, у вас дев'ятий, третій дім і десятий кар'єра. І що ще й в домі власному будете також, як би можна сказати, як зриватись на своїх близьких. Тому опрацюйте, що вам потрібно, що вам не потрібно для того, щоб рухатись далі. А вже можна сказати, що двадцять сьомого серпня відчуєте полегшення, тому що Венера дасть два прекрасних таких позитивних аспекти і на Уран, і на Плутон. А для вас Уран в шостому, а Плутон стоїть в третьому. І тут, нарешті, ви відчуєте самоповагу, самовпевненість, захочете розвиватися далі, ви зрозумієте, куди вам розвиватися. Тому що Уран у вас в шостому, це бажання, у вас зараз неперевершене бажання саморозвитку. Уран вас заставляє все більше і більше накопичувати інформацію, щоб щось типу зрозуміти. А Плутон стоїть в третьому, це ж також про інформацію, про переміщення, про знайомства, про комунікації. Друзі можуть вам допомагати. І тут можете вже почати вирішувати питання про якесь навчання, можливо, ви довго шукали якесь навчання, або шукали учнів для себе, шукали команду, з якою ви разом можете рухатися. То в цей час ви можете це все знайти. Відчуєте таку свободу дій, тому що Уран – це про свободу. І Плутон також е- краще не емоціонувати дуже сильно, не сильно якби радіти, або радіти, радійте скільки хочете, тому що м- Тригони – це взагалі це про успіх, це про радість, це про дії, які вже можна буде робити, особливо після двадцять дев'ятого серпня, коли Меркурій піде прямо. Можете включати активність, навчатися, діяти, розвивати себе, розвивати кар'єру. І стосунки покращаться і в сім'ї, і з партнерством. Якщо ви довго чекали інформацію про якісь курси, якісь задачі не могли вирішити, пов'язані з навчанням вас або ваших дітей, отут піде все на лад, ви будете задоволені і щасливі. Стрільці, чого я вам бажаю, і всього вам найкращого, і до зустрічі!